АВ Метал Груп – провідний український виробник та постачальник металопрокату. Компанія має власні виробничі потужності у найбільших містах України. Сучасна і якісна продукція власного виробництва представлена широкою лінійкою асортименту. Ми самостійно виготовляємо наступні види металопродукції: круглий та профільний трубний прокат. Шість трубопрокатних станів дозволяють виготовляти від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч тонн трубного прокату на місяць. Арматуру, секційні огорожі, металеву сітку, арматурну сітку, дріт, профнастил, металочерепицю, добірні елементи, металосайдинг, євроштахетник, легкі сталеві конструкції, внутрішньостінові панелі, фальцмодерн, перфорований лист. Мережа металосервісних центрів по всій Україні дозволяє ефективно вирішувати питання логістики. Більш ніж триста двадцять торгових представництв, серед яких тридцять сім оптових та понад двісті вісімдесят роздрібних у всіх регіонах України реалізують продукцію з максимальною зручністю для клієнтів. Важливим стратегічним напрямком розвитку компанії є максимальне покращення сервісу. Тому всі металобази ми переобладнуємо та будуємо у новому європейському форматі.
З метою забезпечити екологічне та енергетично ефективне виробництво ми впроваджуємо використання альтернативних видів енергії. АВ Метал Груп здійснює доставку продукції за допомогою власного автопарку. Для клієнтів також доступні послуги з первинної обробки металу. В рамках комунікації з клієнтами ми активно працюємо в сфері онлайн-обслуговування. В планах компанії подальше будівництво та переобладнання металосервісних центрів у новому форматі, розширення виробництва та продуктової лінійки, розширення напрямку інтернет-торгівлі, розширення експортної політики, підвищення рівня сервісного обслуговування клієнтів, впровадження використання альтернативних джерел енергії. Мережа покриття АВ Метал Груп. Київ, Дніпро, Одеса, Харків, Львів, Вінниця, Житомир, Івано-Франківськ, Мукачево, Кропивницький, Черкаси, Олександрія, Коломия, Конотоп, Біла Церква, Звягель. Також зараз будуємо понад вісімнадцять об'єктів різного формату. Ми присутні у кожному населеному пункті України. Працюємо для перемоги. Слава Україні!